Доброго ранку, мої любі малята! Вас вітає 18-й садочок "Горобинонька". З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Стали рано всі на ганок і сказали: "Добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, чистий, мирний, голубий". Малята, яка зараз чудова осіння пора. Ця пора року непроста, вона чарівна. Осінь можна назвати художницею-чарівницею. Вона має неповторні фарби, і своїм пензликом вона розмальовує все довкруги: і дерева, і кущі, і травичку. А ще осінь можна назвати трудівницею і господинею. Осінь щедра, золота, роботи має ой багато: відвідати сади й гаї, дерева в золото вбрати, зібрати щедрі врожаї. Дітки, ми сьогодні з вами здійснимо подорож до осіннього саду і дізнаємося, які щедрі врожаї нам подарувала осінь. Ось ми з вами, дітки, у осінньому саду. Ой, подивіться, а кого це ми в саду зустріли? Їжачка. Він з кошиком. А що це він назбирав у кошик? Зараз ми дізнаємось. Послухайте загадку від їжачка. Кругленьке, червоненьке, всередині біленьке, соковите і смачне. Просить: "Покуштуй мене". Що це, діти? Яблуко. Якого кольору? Червоного. А якої форми? Кругле. А яке яблучко на смак? Солодке. А де росте яблуко? На дереві. Зараз послухайте наступну загадку від їжачка. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи, на варення, в пироги наминать за дві щоки. Що це, діти? Сливи. Якого кольору? Сині. А якої форми? Овальні. Де ростуть сливи? На дереві.
Наступна загадка від їжачка ось така. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це, діти? Правильно, груша. Ось вона яка. Якого кольору? Жовтого. Якої форми? Продовгувата, схожа на лампочку. Де росте? На дереві. Малята, я пропоную вам завчити чистомовочку про грушку. Ось послухайте. Груш Трохим на труси нам в корзині принеси. Цю чистомовочку можна промовити в різних інтонаціях. Можна промовити сумно, а можна промовити весело. Ось так буде звучати ця чистомовка сумно. Груш Трохим на труси нам в корзині принеси. Дітки, а нам з вами весело? Весело! Давайте ми чистомовочку промовимо весело. Ось так. Груш Трохим на труси нам в корзині принеси. Ось так. Нам весело, і чистомовочка у нас вийшла веселою. Як багато смаколиків назбирав їжачок у саду. Це і яблука, сливи, груші. Все це, дітки, можна назвати одним словом фрукти, які ростуть на дереві у саду. До фруктів відносяться ще вишні, абрикоси, персики, банани, апельсини. Малята, наш їжачок трішки стомився, і він хоче зробити розминочку для своїх лапок. А ми зробимо розминочку для пальчиків. Я пропоную вам пальчикову вправу, яка називається «Їжачок». Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти можеш, їжачок, мати безліч голочок? Ось так. Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, що тут зайве?
Так, правильно. Тут зайве помідор, тому що помідор – це овоч, а слива, груша, яблуко і виноград – це фрукти. Розгляньте, будь ласка, цей малюнок. Що тут зайве і чому? Так, правильно, зайва груша, тому що груша – це фрукт, а помідор, баклажан, картопля
і огірок
– це овочі. Малята, після подорожі до осіннього саду їжачкові дуже хочеться ще з вами пограти і потанцювати. Він пропонує вам веселу руханку.
В лісі жив був їжачок, так, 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 так. Був він весь із голочок, так, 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 так. Він не вмів співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Він не вмів кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Він не вмів стрибати, стрип, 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 стрип. Навіть танцювати, тупу-тупу тиць. Діточки всі в ліс пішли, так, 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 так. В лісі їжачка знайшли, так, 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 так. Навчився він співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Навчився він кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Навчився він стрибати, стрип, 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 стрип. Навіть танцювати, тупу-тупу тиць.
Дітки, вам сподобалась прогулянка до осіннього саду? Сподобалась? Їжачку теж сподобалося з вами грати, веселитися, танцювати. Він багато чого дізнався про те, що він назбирав у свій кошик. А що він, дітки, назбирав у кошик? Так, він назбирав фрукти. Треба фрукти нам вживати, щоб здоров'я добре мати. Сливи, груші, апельсини, в них корисні вітаміни. До побачення, малята, до нових зустрічей. Пока!